Завжди є таке питання, що ви, людоньки, знаєте про автохлам? Що ви взагалі маєте на увазі? У вас є на Hyundai Sonata корейську з таксі, ну, грошей там 14 тисяч доларів. 14 тисяч доларів стартує мінімальна ціна на автомобіль не з таксі 14 тисяч доларів. Hyundai Sonata в кузові LF приблизно 13,5 тисяч доларів, автомобіль не таксі. При продажі щось поміняється? Ви все одно будете її потім продавати за 9, за 9,5. Тому що 85% на ринку України цих автомобілів — це автомобілі з-під корейського таксі. Вони були дешеві, їх купували, тут ремонтували, тому що запчастини на них не дуже дорогі. Да, вони приїжджають з косяками, вони приїжджають там шашками на криші, але це автомобілі, у яких за 5 років я ні разу не ремонтував двигун. За 5 років я в цих автомобілях не міняв там цеп ГРМ. Я не зрозумію, чому автохлам. В автомобілі міняється резина, і вона краситься, рихтується, бо її швидше їх там розбивають, б'ють, притирають, чим в неї буде якийсь там капітальний ремонт. Коробка, ну, можливо, відригує там десь раз на 250 тисяч. Скільки коштує ремонт коробки? Ну, 750 доларів. Коробку відремонтувати коштує 750 доларів. Давайте порахуємо. Щеплення по Валіо або по люку з заміною, ну, наприклад, на автомобіль, там, давайте, я не знаю, там Chevrolet Lacetti, самий такий там плюс-мінус бюджетний. Да? Давайте порахуємо, скільки коштує. Комплект коштує 5 тисяч, заміна 2,5, да, 7,5 тисяч. Скільки це робиться? Це робиться один раз на 80-100 тисяч. Як правило, сцеплення в наших реаліях більше не ходить. Далі, ремінь ГРМ. На тому же Лачетті міняємо один раз на 60-70 тисяч. Тоді розуміємо, що Коштує там комплект приблизно 3 тисячі і заміна 2. Тобто, виходить, один раз на 250 тисяч, да, я не роблю не цепі, я роблю коробку, да, а ви робите три рази. Так що дешевше? Але ми не забуваємо, що Лачетті в середньому 200-250 тисяч або автомобіль ну, з таким же двигуном, там плюс-мінус, ви робите там голову, капіталку або ремонт, раз 250 тисяч. Постійно там щось відригує. В цих автомобілях я до двигуна зовсім не касаюсь. Якщо розраховувати, ну, наприклад, там тормозні диски, колодки, амортизатори, ну, наприклад, амортизатори там коштують, ну, хай там 1300 гривень. Скільки коштує там амортизатор, наприклад, на інший автомобіль? Звісно, ми можемо взяти там, ну, наприклад, тачку таку, як там Corolla, всі ми любимо, да? Або взяти Toyota Prius, там. Але ж ви розумієте, давайте, 16-го року Toyota Prius, яка, в принципі, теж себе дуже непогано показує, але вона стоїть як два цих автомобіля. Тобто вона стоїть там 16-17 тисяч Toyota Prius Полтинник. Але от зараз, поки я Priuси ремонтую, підготавлюю, то есть і випущу на лінію, і будемо дивитися, скільки стоїть ремонт і як вони себе далі покажуть. Це от такий, знаєте, експеримент. Але, звісно, можна сказати, що ми взяли Toyota Prius хлам. Ну, понятне діло, ми взяли биточки, які зараз восстанавливають. Можна було взяти цілу, але вона б стала, ну, на відсотків 40 дорожче. Тобто тут говориться про те, що ти купляєш машину дешеву, ти своїми силами її ремонтуєш і тим самим надаєш роботу людям, які працюють в твоїй команді. І це, я думаю, дуже нормальна історія. Люди працюють, заробляють гроші. Є автомобіль, який стає нічим не хуже, тому що кожен там третій, четвертий автомобіль, який з Америки, це автомобіль, який битий, який потрібно восстанавлювати. Далі, друзі, що хочу сказати ще про останні 8 автомобілів, які приїхали, 7 нам і одна клієнтська. Ми загнали вже всі автомобілі на сервіс для того, щоб діагностувати якісь проблеми. Друзі, ні в одному автомобілі нема серйозних проблем. Максимум $150 автомобіль сів, відмився, відхімчистився і поїхав. Така ситуація. Зараз ми беремо евакуатор, їдемо перевозити з Рубежівки клієнтські машини на теорію ДВС Дарниця. Будемо далі їх дороблювати, тому що там два автомобіля, по-перше, на капіталці. Ми зараз на евакуатор і їдемо в Рубежівку. Це все ви побачите. Далі, друзі, є питання по останньому з відео про ліцензії. Ну, давайте Там відео не було сказано, що не потрібно водіям платити там налоги, це не було там реально сказано. Але, друзі, ви кажете, там приводите там в приклад Польщу, ви приводите там в приклад Чехію, ви приводите в приклад, що потрібно платити налоги. Ну логічно, так ми і платимо налоги. Ми купляємо паливо, платимо налоги, ремонтуємо автомобілі, платимо налоги. Тобто ми за все платимо налоги. Але є одне питання, чомусь тариф якби не виростає. Тобто чомусь всі сервіси хочуть працювати в сіру, хай вони скажуть: все, хлопці, ми не беремо людей без ліцензії. Все. І зразу отпаде 75% водіїв, зразу вони почнуть робити ліцензію, робити ФОПи, тариф виросте, тому що реально мінуснеться, ну так, якщо по київським міркам, мінуснеться тисяч, мабуть, 5 тисяч автомобілів, які кожен день виїжджають по одному, по два, по три, по чотири закази робити. Що буде? Виросте тариф, кілометраж буде логічний, як потрібно для того, як це є, наприклад, в нашого сусіда в Польщі, що у них мінімум 1 кілометр для людини получається 50 центів. У нас не виходить так. У нас 25 центів – це середній тариф, який зараз залишається водію. І якщо водія підв'язати під 20%, які він должен подоходного платити, або він стає ФОПом, платить, грубо говоря, там 3,5 тисячі в місяць, тобто і йому треба касовий апарат, йому треба ліцензія, йому, грубо говоря, треба РРО. Якщо все по-правильному, то йому зразу потрібно відвалити там десь тридцятку на це все. Питання, що для цього зробити, для того, щоб водій більш якось там лайтово зайшов в ліцензію. Купив ліцензію, він не купив, а отримав собі ліцензію, це вже срок для того, щоб він там мав уже якусь там далі пенсію, писав, скільки він заробляє, тобто, і щоб це було для нього вигідно. Також написали в коментарях, що от як в Штатах там людина купляє паливо, бере чек, людина ремонтується на СТО, бере чек, людина там щось робить з автомобілем, бере чек, там і так далі, і так далі. І виходить, якщо людина візьме експлуатацію автомобіля, скільки він його заправив, скільки він його відремонтував, то тоді від той суми заплатити чесний податок, я думаю, це буде правильно. Або підв'язати всіх людей під 1%, там 5% від доходу, і для того, щоб можна було це показувати, щоб всі були безнальні, наприклад, замовлення, як це є в Польщі, і все буде видно. Тут зробити все дуже просто, але до цього треба підійти, і щоб не було ніяких рамок.
Тому що є рамки, що от людина не має права вийти за якісь там суми там, і так далі, і так далі. Ви ж розумієте, що за цим водій таксі слідкувати не буде. Треба брати під це все там, того ж бухгалтера. Тобто є дуже багато питань. Тобто один водій не може потягнути там бухгалтера, платити йому там за те, щоб він ввів його там ФОП. Це один водій не може. Тобто, і для цього буде создаватися структура, яка буде допомагати в цьому всьому водію. Як це зробити, як отримати, там, оформити ліцензію, як зробити ФОП, скільки ви будете платити, що для того треба. То це все, в принципі, кому дуже цікаво, особисті можете мені написати, я вам скину там пошагову інструкцію, як це все робиться. Допоможе це вам, окей, плюс це безкоштовно, скину, подивитись. Якщо це вам буде цікаво і ви хочете все-таки легалізуватися, то базову інформацію я вам надам. Тому що у нас ліцензія на компанію, тобто у нас немає там автопарка, у нас немає людей, які кожен день працюють там на відсотки. Ми компанія, яка віддали автомобіль в оренду, за це сплатили податок. Дуже просто. Якщо себе підв'язувати під таксі, там вже потрібні ліцензії. Тобто є абсолютно різні умови цих направлень по співпраці. Так що, друзі, кому цікаво, я в особисті пишіть, я вам розповім. Якщо не цікаво, ну, десь так. І ще одне було б 5%, якщо ми платимо налог, якщо ми, наприклад, не піднімається там тариф, то, ну, тоді треба хоча б на 5% там скоротити комісію, робити якісь там більш там лояльні бонуси для того, щоб водій зміг спокійно оплачувати податок. Це, я думаю, нормально. А не просто брати з водія 25%, а раніше було там і 33%. Тобто, і це береться, грубо говоря, з грязної каси, нічого не учитується. Тут теж є дуже великі проблеми. Добре, друзі, поїхали забирати автовоз і їдемо розгружати автомобіль. До речі, ми переїжджаємо з Рубежівки і виїжджаємо, і моторний весь процес перевозимо на Дарницю, на вулицю Бутлерова. Ну що, друзі, кому потрібна допомога по ремонту моторів і взагалі мультибренд весь, що вам цікаво, можете звертатися, в описі буде телефон. Саме основне — підключити розетку. Коли ти відключив, то її треба підключити.
І перевірити, щоб все світилося. До речі, на великій лафеті чомусь одна половина світиться, а друга не світиться. Незрозуміло. А тут світиться все. А там не світиться. Бачите, хто, де, як. Ніхто не знає. Був же цілий, було все в порядку. Ні. Все, вже битий. Треба рожок міняти. Це що означає? Це означає, що треба їздити самому. До речі, резину треба поміняти на лафеті. Хорошо, що ви мені напомнили. Прикольно, коли в тебе нормальна магнітола. Тепер не скучно буде стояти в польських чергах. Взагалі, кожен день сидиш в офісі, нічого не робиш. В таксі виїжджаєш попрацювати, вам не цікаво. В таксі нічого не заробляєш, бо треба кормити кабана. Приходиться що робити? Приходиться працювати на евакуаторі. До речі, на евакуаторі можна заробити теж непогано грошей. Логістика, замовлення. В принципі, з евакуатором це дуже нормально. Стоїть він трошечки дорожче. Да зараз, ну, якби, в принципі, на всьому можна заробити. Але, ну, знаєте, я вам скажу так, що бізнес автомобільний без грошей, ну, не знаю, дуже тяжко построїти. У мене не вийшло, по крайней мірі. Треба було брати в кредит одну, другу, третю, працювати на рабських условіях. І 20 років. І ти купив собі евакуатор. Це ж уровень. 20 років ти був таксистом, потім став дальнобойщиком. А у дальнобойщиків жизнь романтика. А європейські дальнобойщики, о, там вообще красота. Тільки щоб в штау не попадати, так, в принципі, можна робити. Ладно, потрошечки двигаємо, забираємо автомобілі і буде все добре. Ну що, чорні руки, потна футболка. Ми загрузили всього лиш Мазду і пару підйомників і їдемо на Бутлерова це все розгружати. Ручки миємо. Такий день був сьогодні. Оператора відпущу по дорозі, викину. А це вже розгрузимо і це вже все побачите в наступний раз. Як З одної локації переїжджати на другу, це дуже тяжко, це дуже дорого. Це, коротше, це такий деньок. Така робота, такий бізнес по-українськи, платимо налоги. Все, гарного дня, всім вечора або ночі. Ви були на каналі Реальний таксист. По ссылці всі є ссылки, які допоможуть вам більш легше. Там оренда автомобіля, ремонт, покраска, інвестиції, все є в описі. Гарного дня, слава Україні, слава ЗСУ.